Вітаю вас на 29 червня. Сьогодні відео буде про хвороби огірка. На жаль, захворів. Є дві підозри в мене, що це або пероноспороз, або мозаїка. Скажу, 3 дні тому ще не було зовсім нічого. Я знімав відео, показував ось цю теплицю, де я зараз, де чистий, здоровий листок. Але на другий день, на вечір, я вже помітив плями. Через 3 дні їх стало досить багато, особливо четверта теплиця. Сьогодні оглянемо дві теплички, третю і четверту, з огірком. Плями різні, тому сьогодні поговоримо про дві хвороби: це пероноспороз і мозаїка. Як розлічити і що це взагалі таке? Тому що є певні нюанси, і люди, які не знають, які вперше бачать це, можна легко спутати. Досить схожа ситуація, оці плями на листі, вони досить схожі. Але зараз сьогодні поговоримо, як розлічити їх. Також у відео покажу препарати, їх буде два. Тому що в мене або пероноспороз тут, або мозаїка, або і те, і інше. Ну, коротше, огірок захворів добре. Тому давайте далі вже розбиратися, що це. Хочу розпочати спочатку з третьої теплиці та такої хвороби, як пероноспороз. Я вам зараз покажу деякі плями на листі. Вони зовсім не схожі на мозаїку. Зовсім. Я вам скажу, чому пероноспороз. Тому що умови для цієї хвороби в мене були. Які саме? Це підвищена вологість. Я кожен ранок, коли заходжу в теплицю, перевертаю отак листок, і знизу отут кожен листок, навіть зверху, він такий сіро-фіолетовий. Хто знає, що таке пероноспороз, особливо вранці, коли заходиш, хто вирощує в теплицях, перевертаєте його, і тут всі отакі маслянисті, начебто плями. Ото воно. Потім, коли сходить сонце, вологість, ну якби ви відкрили тепличку, провітрили, вологість пішла, і його не стає. Хто заходить в теплицю пізно досить, цього можна не помітити і подумати те, що огірок здоровий. Також оці каплі, що бувають, так, якщо, до речі, полити досить пізно, після обіду, під вечір, листок добре качає воду, ну, верніше, коренева добре качає, волога виходить на край, залишається, ото теж признаки того захворювання може бути. Тепер покажу вам іншу теплицю і найгіршу її сторону. Нічого не буду приховувати, покажу все, як є.
Я думаю, на пероноспороз це не схоже, так? Оце візерунок точно схожий на мозаїку. Але що, якщо сильно уражається мозаїка, то я знаю, що листок на огірках, він такий зморщений. Ну, сильно такий зморщений, це по-перше. По-друге, огірки, нема навіть огірка вам, щоб показати, зірвали все. О, хтось пропустив один. Огірки, по-перше, деформуються при мозаїки, а по-друге, вони теж уражені, так, ну як не уражені, а такі по них плями, жовто-зелено, такі вони от. І огірок сам не рівний, а такий деформований. Я думаю, в кожного було, в мене теж таке десь колись було, що огірок оцей не темно-зелений, а в таких жовтих плямах, або в таких салатових плямах, світло-зелених, от такий він дивний трішки. І те, що листок він сильно так зморщений, деформований теж. Ото сильне теж ураження мозаїки. Але в мене такого не наблюдається. От, ну, якби я не спостерігав такого, щоб у мене щось таке було. До речі, якщо у вас отакі цяточки, ото ознаки кліща. Ось такі, друзі, справи. Зараз покажу препарати та що робитиму протягом тижня. Але скажу, діять буду жорстко, тому що зараз кінець червня, а в нас попереду ще липень, серпень, а огірок ми вирощуємо до кінця серпня. Це перший раз, що в мене огірок так рано захворів. Зазвичай в такому стані він знаходиться, ну, як зараз, знаходився в кінці серпня, коли ми його вирубуємо і садимо пекінську капусту. Але в червні такого не було ніколи. Моя аптечка ось виглядає так. Тепер дивіться, що буду давати. Так, квадріс, отакий триходермін і йодоцид. Давайте тепер все по черзі почитаю, що для чого. Значить, йодоцид. Норми внесення 40-50 мл на 10 літрів води. Що він лікує? Вірус мозаїки томатів, сіра гниль, бактеріози, вірус огіркової мозаїки, зелена крапчаста мозаїка. Бачите, тобто, ну, її дуже багато, оприділити досить важко. Тому вже будемо обробляти ним. Плямистість і альтернаріоз. Тому йодоцид даємо. Ну, буду якби його давати, і я вже говорив, що діять буду по огірках жорстко, даватиму добре, щоб його спасти. Це що стосувалося йодоциду. Квадріс. Квадріс від пероноспорозу. Я думаю, всі добре його знають, реклама особо і не потрібна. 6 мл, здається, на 5 літрів води.
Зараз перестрахуємось, глянемо. Так, 6 мл на 5 літрів води. Борошниста роса, пероноспороз, фітофтороз, ну, ви зрозуміли. Але тут мозаїки не вказано. Тому спочатку обробимо квадрісом. Строк очікування в нього 5 днів. Обробимо ним і потім обробимо йодоцидом. Через те я зірвав, і було в мене сьогодні відео про огірок. Ми зірвали все повністю під верх. Дивіться. Огірочків немає, повністю все. Тому що квадріс 5 днів, потрібно чекати. І під завершення вже дам ось такий триходермін. Але по поводу цього буде відео. Можливо, комусь буде цікаво, що там всередині. І взагалі, от більш детально, як буду вносити, я зніму окреме відео. І ще один такий, друзі, нюанс. Якщо обробляти йодоцидом, то можна не тільки листок, а й бажано обробити ґрунт, дорожки і, ну, взагалі, де лежить стебло. Ми стебло опускали недавно, то якось бажано туди залізти і це все діло обробити. Ще, друзі, такий один нюанс. Я знаю, коли рослина захворіла пероноспорозом чи мозаїкою, то рослина вона сама ослаблена, врожай як такого вона вже не дає, листок світло-зелений, то досить добре по листу дати карбомід. Десь утулити між цим квадрісом, йодоцидом, ну, знайти якийсь день, скласти собі графік, там обробок, і карбомідом по листу. У мене у четвертій теплиці листок світло-зелений, це при тому, що я вносив навіть добрива недавно в корінь, але все одно він світло-зелений. Тому я даватиму 50 грам на 10 літрів води карбоміду по листу. Як тільки оце все оброблю за тиждень, звісно, буде відео, покажу вам хоч якийсь результат. Який вже буде, такий буде. А що зробиш? Все вроді би робили, кормили, обробляли. А воно, бачите, як. Так що, друзі, на цьому буду завершувати. Всім велике дякую. Далі буде і всім пока.